Швейне підприємство на Прилуччині навіть під час окупації області ані на мить не зупиняло свою роботу. Сьогодні ж нарощує виробничі потужності та активно розвивається. Штат працівників значно зріс, а заробітна плата стартує від чотирнадцяти тисяч гривень.
Ми єдине, єдине, я не побоюсь цього сказати, підприємство, яке зовсім не зупинило свою роботу, тому що швейне підприємство завжди в потребі.
До повномасштабного вторгнення співпрацювали з відомими німецькими та французькими брендами. Та навіть планували перейти на виробництво бренду «Лакоста», розповідає директорка.
Ми працювали на Францію, Германію, Бельгію. З початку повномасштабного вторгнення ми трохи перепрофілювали своє виробництво, освоїли виробництво трикотажу, трикотажні футболки, ви зможете їх побачити, і іншого одягу, який пользується зараз масовим вжитком. З початку війни нам вдалося набрати сто шістдесят швачок. Наразі наше підприємство налічує триста п'ятдесят чоловік.
Капітальна реконструкція старих складських приміщень дала змогу розширити виробництво. Якщо раніше в штаті було сто тридцять п'ять швачок, то зараз їх налічується двісті шістдесят. Є учбовий клас, де навчають з нуля. Це тимчасово переміщені особи та ті, які втратили житло.
Відкрили буквально недовго, невдовзі новий швейний цех. Там працює зараз шістдесят швачок. Це зовсім нові люди, оскільки у нас працює учбовий клас на базі підприємства, ми з нуля навчаємо професії швачка. Тобто люди, зовсім не вміючи шити, можуть зараз навчитися у нас і освоїти нову професію. Заробітна плата, я думаю, на даний час достойна, десь в середньому від чотирнадцяти до двадцяти двох тисяч гривень.
На підприємстві створено сучасні комфортні умови праці, наголошує директорка.
Оскільки ми до війни пройшли декілька соціальних аудитів, то ми орієнтовані на те, що в приміщеннях повинно бути всі создані всі умови праці. Це і побутові умови, і соціальні умови, поэтому сразу і системи кондиціонування, і освітлення, все відповідає сучасним умовам. У нас до війни була встановлена сонячна електростанція на сто двадцять кіловат. Наразі вже на наступному тижні у нас заплановано встановлення іще другої черги сонячної електростанції іще на дев'яносто кіловат. Тобто ми хочемо повністю себе забезпечити сонячною енергетикою, щоб майже ну, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків перекривати потребу свою в електроенергії. Також придбано потужний генератор на п'ятсот кіловат, який теж дає змогу в часи відключення електроенергії забезпечувати нас світлом.
Директорка швейного підприємства ділиться амбітними планами щодо подальшого розвитку підприємства.
Наразі ми реконструюємо іще одну чергу своїх складських приміщень, і в них вже заплановано укриття на чотириста п'ятдесят квадратних метрів. Це дасть змогу забезпечити повністю все підприємство в укриттях. Адже ми збираємося ще розширюватись. Я збираюся ще до ста чоловік прийняти на роботу, навчити шити і прийняти на роботу.
Велику увагу на підприємстві приділяють і оновленню обладнання.
Ми працюємо над цим, щоб уже обладнання було і енергетично ефективне, і сучасне. Ну, останнє придбання – це циклічні, машини циклічного типу для вистьобування деталей крою. Вони дає замінити, дає змогу замінити десь чотири-п'ять чоловік. Плануємо розвиватися і працюємо над розвитком і впровадженням нових технологій, які іще дадуть змогу заощадити наше виробництво. Оскільки в теперішній час, особливо військовий, дуже велику вартість грає собівартість виробів, тому її потрібно знижувати і знижувати.